Більше п'ятнадцяти років на розгляду справ по, по кримінальних справах. Це в міському суді я розглядав шість років справи по вбивствах, розбоях, грабежах. Ви не думайте, в міському суді попрацювати шість років, спеціалізуватися по такій категорії справ, це не є е, е, зі смаком. Но в той же час я по місті ходжу з відкритими очима і ні від кого не ховаюся. І не оглядаюся навіть.
Будь ласка, лаконічні запитання, лаконічні відповіді.
Добре, друге запитання іменно до вас, Богдан Іванович. Довідка по кримінальній справі щодо Кукуруза Б І. шістнадцятого нуль другого дві тисячі дванадцятого порушено кримінальну справу за фактом незаконного відчуження майна апеляційного суду Івано-Франківської області шляхом зловживання своїм службовим становищем службовими особами виконавчого комітету Івано-Франківської міської ради та апеляційного суду Івано-Франківської області за час-, за частиною четвертою статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Це, якщо я не помиляюся, є зараз матеріали у прокуратурі і розглядається питання на дорозслідування, бо справа була якимось чином загублена. І зараз, ну, пропита прокуратурою, можна так сказати.
Пояснюю. Та ну, та пропитана.
Добре.
Я в прокуратуру два роки по цій справі ходив. Справа ця появилася із заяви голови апеляційного суду на ім'я, ну, минулого голови апеляційного суду на ім'я прокурора. Ви мене дасте мені такий приходив, щоб я це...
Е, іменно якого голови? Назив-, називайте прізвище.
Стефанів, ну, Стефанів, Надію Степанівна, я отримав в порядку покращення житлових умов малосімейну квартиру.
Надія Степанівна.
Оскільки в мене сім'я із чотирьох членів сім'ї, я отримав на двох членів сім'ї двокімнатну квартиру. В порядку покращення житлових умов через п'ятнадцять років я отримав малосімейну квартиру, яку апеляційний суд придбав. Я до того відношення не мав ні, абсолютно ніякого. Це збори суддів, як я міг зловживати службовим становищем. Представте собі, не треба бути юристом. Збори суддів приймають рішення, що виділити цю квартиру мені. Сесія міської ради приймає рішення взяти на баланс цю квартиру до міської ради. Мені видають рішенням виконкому, видають ордер. Після того, в силу певних обставин, голова апеляційного суду шість років не знімав цю квартиру з балансу, а я її приватизував. Таким чином, я ту хату відчужив, тобто вона на балансі була ще апеляційного суду, про що я не знав. Просто, і, і тому прокуратура, вони ж то по факту порушили, а тепер вони не знають, що з цим робити.